Північна Америка, як і Південна, належить до Нового світу. Першими європейцями, що досягли узбережжя Північної Америки, були вікінги. Майже 1000 років тому вони досягли Гренландії і створили там поселення. Справжнє відкриття Америки відбулося в 1492 році, першої подорожі Христофора Колумба. Європейські мореплавці прибули на невеликий острів Багамського архіпелагу і назвали його Сальвадором, з іспанської «Спаситель». Наприкінці 15 століття італієць Джованні Кабот відкрив острів Ньюфаундленд і узбережжя півострова Лабрадор. Кабот і члени його експедиції були першими європейцями, що ступили на землю материкової частини Північної Америки через півтисячоліття після вікінгів. У середині 16 століття французька експедиція досягла затоки Святого Лаврентія і увійшла в гирло річки з такою самою назвою. На узбережжі було засновано поселення, яке назвали Канадою. Англійські мореплавці і мандрівники Генрі Гудзон в 17 столітті та Олександр Маккензі у 18 столітті дослідили північні і східні частини материка. У 1741 році експедиція Вітуса Беринга обстежила та нанесла на карту Алеутські острови і узбережжя Аляски. Першим українським емігрантом до Північної Америки вважається Агапій Гончаренко, чернець Києво-Печерської лаври, який 1865 року прибув до Бостона. На початку ХХ століття норвезький полярний мандрівник, дослідник Руаль Амундсен першим проплив вздовж північного узбережжя материка і встановив географічне положення північного магнітного полюса Землі.